Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що на вас чекає у випуску, дивіться далі. 12 років за ґратами для трьох тувинців. Суд оголосив перший вирок росіянам за воєнні злочини у Ягідному. Забезпечили безперебійне водопостачання. У Новгороді-Сіверському отримали генератор для водонасосної станції. Крига товщиною від 7 сантиметрів. У Чернігові рятувальники та поліція провели рейд для рибалок на річках. 12 років за ґратами для трьох тувинців, які під час окупації Ягідного стріляли з автоматів у погреб, де ховалися люди. Чернігівський районний суд оголосив перший вирок російським військовим за злочин перед цивільним населенням Ягідного. Це був заочний розгляд справи, доля засуджених та де вони зараз – невідомо. Детальніше далі.
Іван Оржак, Чиян Чинан та Кежік Ол, Шактар Ол. Це троє тувинців, яких Чернігівський районний суд засудив до 12 років позбавлення волі за знущання над цивільними в Ягідному. Їх особи вдалося ідентифікувати, справу в суді слухали без їх присутності. На сайті Генпрокуратури оприлюднене повідомлення про підозру. Там йдеться, що 3 березня, коли російські війська захопили Ягідне, ці троє увійшли до подвір'я місцевого жителя, знайшли у нього мобільний телефон та почали бити.
Після цього вони підняли його, змусили роздягнутися при мінусовій температурі і перевіряли чоловіка на предмет наявності татуювань, на предмет спідньої білизни, яка може бути віднесена до Збройних сил, або на наявність відбитків від прикладу.
Після того, як знайшли у нього мисливську зброю, всю сім'ю перемістили до підвалу та закрили двері на замок. Там люди без теплого одягу провели близько 2 діб. Згодом їх перевели до підвалу школи, у якій утримували до 300 людей.
Перед школою ви там побачите, заставили копати яму. Яма така велика. Ми ж думаємо, це ж нас, мабуть, будуть розстрілювати у ті ями. Таке було.
Загалом у справі 15 потерпілих. Свою історію вони не захотіли розповідати публічно. Свідчення дали правоохоронцям. Зі слів прокурора Сергія Крупка, ці ж троє російських військовослужбовців були в іншому домі. Родина на момент обшуку ховалася у погребі. Там перебувало 11 людей. Російські солдати випустили автоматну чергу у підвал.
Вони випустили чергу з автоматів, а потім під погрозою розстрілу людей почали всіх виводити назовні.
Деяким жінкам і чоловікам навіть не дали змоги взутися. Вони, ну, як стверджують потерпілі, були дуже жорстоко налаштовані до них вже всередині березня, до цивільного населення, і, відповідно, почали наводити на всіх автомати і погрожувати розстрілом.
Російським військовим інкримінували порушення законів і звичаїв війни. Суд визнав винними усіх трьох і призначив їм однакове покарання.
Суд ухвалив Оржак Івана Булановича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді позбавлення волі на строк 12 років. Строк відбування покарання Оржак Івану Булановичу рахувати з дня його фактичного затримання.
Наразі всі підсудні, за даними прокурора Сергія Крупка, перебувають на території Російської Федерації. Аліна Коржинська, Олександр Сідько, Роман Закревський. Новини Суспільне Чернігів.
Не допустити передачі лісів з комунальної власності громад новоствореному державному підприємству. Таке звернення до Кабміну та Верховної Ради прийняла президія Чернігівської обласної ради. На Чернігівщині, окрім державних лісгоспів, які підпорядковуються Держлісагентству, існує ще 17 комунальних лісових господарств, які заснувало місцеве самоврядування. В рамках реформи усі державні лісгоспи мають передати створеному у жовтні державному підприємству «Ліси України». Процес передачі нині триває та має завершитися 20 січня. Перед новим роком на сайті Держлісагентства з'явився проект закону, який серед іншого передбачає передачу державному підприємству «Ліси України» не лише державних, але й комунальних лісгоспів.
Ми вичитали законопроект цей, звернули увагу, що тут порушується дуже багато норм, і ми вважаємо несправедливим в період, коли йде активна децентралізація, забирати в органи місцевого самоврядування якраз те, це наша прерогатива. І, звичайно, ми зібрали президію, щоб порадитися із нашими депутатами і прийняти відповідне звернення.
Своїм законопроектом вони посягають на власність. У нас в законі і в Конституції написано, що кожен власник є рівним за правами. Держава в особі там уряд чи Держлісагентства чи якихось підприємств, комунальне майно, власником якого є територіальна громада або спільна власність територіальних громад, і приватна власність. Вона гарантується законом.
За словами Ратана Ахмедова, на території Корюківської громади працюють два лісгоспи – державний та комунальний. Комунальний має вчетверо менше земель у користуванні, але в перерахунку на 1 гектар лісу сплачує вдвічі більше податків до місцевого бюджету. За попередніми підрахунками Ратана Ахмедова, в разі передачі комунального лісгоспу у власність держпідприємства «Ліси України» бюджет громади втрачатиме щонайменше 2,5 мільйони гривень надходжень щороку.
Перше – це порушення Конституції, посягання на власність громад. Власність громад – це власність кожної людини.
Друге, це те, що знову ж таки держава непрямим методом через прийняття будь-яких там законів зменшує надходження громад, не збільшуючи, ну, ресурс там за рахунок інших джерел. Ну і третє, це те, що я озвучив, що я в великій корпорації не бачу гнучкості і соціальної відповідальності.
Наразі із проханням залишити комунальні ліси у власності громад, окрім Чернігівської, виступили в Житомирській облраді та Асоціації міст України. За словами керівника лісів України Ігоря Лицора, проєкт закону виклали в загальний доступ для обговорення. Усі звернення має розглянути розробник, тобто Держлісагентство.
Всі звернення, які були направлені на Державне агентство лісових ресурсів України, вони не залишаються без розгляду. Комунікація про реформу, доцільність, її ефективність і обґрунтованість обговорювалася на всіх рівнях, починаючи від президента і закінчуючи працівниками лісової галузі і іншими стейкхолдерами, які мають вигоди від наших лісів.
На все потрібно реагувати. Якби. Якщо реагуємо, я впевнена, що нас почують у Києві і закон цей не буде прийнятий.
У Новгороді-Сіверському отримали дизельний генератор, щоб живити центральну водонасосну станцію. Це забезпечить громаду безперебійним водопостачанням під час відключень електроенергії. Докладніше дивіться в сюжеті.
Якщо не буде електрики, то це дозволить питати місто на рівень до другого поверху.
Ціна генератора близько 2 мільйонів гривень, виробництво Данія, потужність на видачу 120 кВт. Він вирішить проблему водопостачання Новгорода-Сіверського під час можливих блекаутів, каже Павло Сташук.
На час, не дай Боже, блекауту або ще, ми будемо до цього готові. Але від'єднання від мережі електропостачання на 3-4 години і так далі, це він під'єднуватися не буде.
Година роботи цього генератора коштує 2000 гривень тільки на пальне. Він споживає до 40 літрів солярки за годину. Центральна водонапірна станція. Ці насоси накачують воду у вежу, звідки вона розходиться до споживачів. Щоб забезпечувати водопостачання міста, вистачає роботи одного або двох компресорів потужністю 55 кВт. При використанні генератора два насоси можуть працювати одночасно. Під час останнього блекауту 24 листопада в більшій частині Новгорода-Сіверського водопостачання не було близько доби. Місцева жителька Тамара згадує, тоді топила сніг.
Поверите? Честное слово. Так это когда снег? А если летом? Что делать? На Десну ходить?
Така ситуація не повториться, коли генератор під'єднають до центральної водонапірної станції, каже Павло Сташук.
Ми зустрічаємося, обговорюємо це питання в понеділок з міським РЕСом, дивимось наші мережі, дивимось можливість І потім вже буде цілком зрозуміло, скільки буде вартість під'єднання і так далі, роботи для цього. І скільки це буде в часі. Це не так просто, це не звичайний генератор, що його прийшов, завів і запустив класну в розетку.
У нас передбачено в програмі фінансування витрат на встановлення та на забезпечення паливом генератора.
Цей генератор для Новгорода-Сіверського – один з трьох, які 10 січня отримала область як допомогу від данської компанії «Роквул».
Щоб у нас дійсно зараз при повному блекауті була б забезпечена робота нашої водопостачання та водовідведення саме міста Новгород-Сіверська.
Робота міської каналізації у випадку блекауту уже забезпечена іншим генератором. Він у 4 рази менш потужний за новий. Його отримали на початку грудня. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Зібрали понад 50 тисяч гривень. Федерація біатлону України започаткувала збір коштів до благодійного фонду відновлення інфраструктури біатлону. Першим об'єктом має стати саме Чернігівська лижна база, яка знищена росіянами під час повномасштабного наступу в березні минулого року.
Ми знаємо славні традиції чернігівської бази, яка виховала цілу плеяду спортсменів і олімпійських чемпіонів, і призерів кубків світу, чемпіонатів світу. Тобто це те місце, де дійсно мали можливість зростати спортсмени найвищого рівня. Нами було розроблена ідея створити фонд відновлення інфраструктури біатлону. І, по суті, чернігівська база може стати свого роду народним стадіоном, де кожна людина не тільки з України зможе зробити свою пожертву.
QR-код для донату можна знайти і в ефірі Суспільного під час трансляції біатлонних змагань. За словами Крулька, з початку збору люди задонатили понад 50 тисяч гривень, і це лише початок. Для побудови бази європейського рівня необхідно приблизно 7-8 мільйонів євро. Федерація працює над тим, щоб популяризувати збір і за межами України.
Якщо ми зберемо достатню суму, то і обласний бюджет, і державний бюджет підключаться, і ми зможемо дійсно реалізувати цей амбітний проект. Но перед цим, як цю базу робити, треба вирішити цілу купу юридичних питань, тому що в Чернігівської бази три власники, земля знаходиться в комунальній власності, це сама траса. Все, що поза землею, знаходиться в державній власності Академії аграрних наук. Сама база знаходиться, сама будівля, яка знищена, знаходиться в власності Центру олімпійської підготовки.
7 сантиметрів для перебування на льоду однієї людини, 15 для групи людей. Така товщина льоду на водоймі є безпечною для життя, кажуть рятувальники. Для катання на ковзанах крига має бути до 25 сантиметрів. Рятувальники разом з патрульними провели профілактичний рейд на дотримання правил поведінки на льоду. Чи знають ці правила чернігівці, розкаже Дар'я Янушкевич.
Ну, вон смотрите, сантиметров Ну, 15, наверное. 15 сантиметров. То есть лед безопасный, хороший.
Валерій Іванов – рибалка з 30-річним досвідом. Каже, на лід виходить виключно тоді, коли безпечно.
Ну, для этого пешня есть, выходишь на лед и пешней проверяешь. Если сантиметров 7-8 есть лед, значит, все нормально, можно ловить. Будет держать человека.
З собою рибалки мають мати мотузку довжиною 12-15 метрів для порятунку.
Риболовлі з собою має бути завжди мотузка 10-15 метрів або якась палиця.
Метров.
Поруч на річці Стрижень катає команда хокеїстів-любителів, діти на ковзанах під наглядом батьків.
Дивлюся, рибаки, як ловлять рибу, вони риють лунки. Я дивлюся туди, скільки товщина льоду. Якщо більше 10, все, можна сміло, сміло виходити на льод. Гралися тут хокеїсти, такі дядьки, кілограм по 80, десь чоловік 10. Так що я думаю, це вже давно безпечно.
Патрульна поліція разом з рятувальниками нагадали школярам правила поведінки на льоду.
Діти, ви знаєте, що на лід не можна виходити без нагляду дорослих. А ви з ким тут?
З батьками.
Батьки кажуть, ці правила дітям нагадують і вдома.
На лід можна виходити, якщо товщина льду більше ніж 10 сантиметрів. Якщо хтось провалився на лід, треба викликати службу порятунку 101.
А якщо почала тріщати крига під ногами, потрібно негайно повертатися до берега, тим же шляхом, яким прийшли. Також, якщо на лід виходять діти, діти обов'язково мають бути під наглядом дорослих. Без дорослих дітям виходити на лід не можна. Безпечна товщина льоду для однієї людини мінімум 7 см, для групи людей 15 см, для катання на ковзанах мінімум 25 см.
За майже 2 тижні 2023 року нещасних випадків на льоду на Чернігівщині зафіксовано не було. Дар'я Янушкевич, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому в мене все. Більше новин дізнавайтесь на нашому офіційному сайті суспільне.медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Побачимось на Суспільному.